За день до першого домашнього поєдинку рівненського «Вереса» у другій лізі робота на стадіоні «Авангард» кипить на всіх парах. Чи готовий рівненський «Камп Ноу» до історичного матчу? Зараз це ми й перевіримо. Відразу бачимо, що робота на стадіоні таки кипить. Хтось фарбує стіни на трибунах, а хтось поручні біля них. Дехто на косарці стриже газон, а жіночка виносить сміття. Трудяться навіть птахи, які скубають траву. Виконавчий директор «Вересу» Євген Донцов запевняє, стадіон до матчу готовий. Керівництво клубу все, що обіцяло зробити, все і виконало.
Стадіон максимально готовий, максимально з того, що ми могли зробити, зроблено. Були, були перевезені спеціалісти з Карпат, які готували поле стадіону. Тобто це, як деякі тут фахівці кажуть, що вже давно не бачили такої якості газону. Якщо ви подивитесь, вже є така сітка, яка не дозволить комусь туди лізти чи сидіти. Це те, що, за що переживає Федерація футболу, П Ф Л. А, да, тобто ви бачите, що а, якщо перейдете в підтрибунні приміщення, що є ремонт, помінян, поміняна сантехніка, покрашено, побілено, поштукатурено. Так що процес, процес відбувається, відбувався. Ще багато роботи, ви ж розумієте, що тут повністю потрібна реконструкція стадіону, але максимум того, що ми обіцяли виконати, ми виконали.
Максимальна кількість людей, яку можуть вмістити трибуни «Авангарду» – чотири з половиною тисячі чоловік. Євген Донцов сподівається на аншлаг, адже це перший домашній поєдинок. Також Євген роз'яснив ситуацію з вартістю на квитки. Ціна за один білет складає п'ятдесят гривень.
Звісно, наш футбольний клуб має за... теж заробляти сам на себе. По-перше, ми робимо для членів клубу безкоштовно. Я не рахую особисто, що п'ятдесят гривень раз на два тижні чи раз в місяць – це якась, ну, надзвичайна сума.
Звичайно ж, «Авангард» – це не Камп Ноу, а «Верес» – це не Барселона. Наш стадіон потребує ще чималої реконструкції, хоча радує вже те, що хоч якась робота ведеться. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.